Зібрались зрання, і дзвіночок голосний вам дзвенить востаннє. Це останній наш урок, тож дзвени, шкільний дзвінок, вам бажає перший клас добру путь і в добрий час.
Ось і закінчився 2024-2025 навчальний рік. На жаль, вже 4 роки поспіль ми закінчуємо навчальний рік в умовах війни під звук сирен і прильотів. Цього навчального року було дуже складно, доводилось працювати в укриттях, вчителям проводити уроки онлайн. Але, незважаючи на всі ці складнощі, ми вистояли, ми мужньо тримали освітянський фронт. Цього року зі стін нашого Шосткинського ліцею в доросле життя вирушає 81 випускник, 15 з яких отримають свідоцтво з відзнакою. Сьогодні особливий день – свято останнього дзвоника. Я впевнений, що ті знання, які ви отримали в ліцеї, той заряд енергії, який вам дали вчителі і ваші однокласники, допоможуть вам успішно скласти національний мультипредметний тест, а також йти успішно з високо піднятою головою по всьому вашому життю. В добрий путь, шановні випускники!
Ви вже стоїте дорослі і готові підкорювати весь світ.
І щиро бажаємо вам, щоб ваше життя було солодким, як кишенькові цукерки в першому класі. І кожен старт ваш був на відмінно.
А я бажаю вам писати свій твір яскраво.
Бажаю вам, щоб життя легко множило щастя, ділило турботи, додавало любов і віднімало проблеми.
Я прошу вас переплисти всі найчарівніші річки, пірнути в чотири океани, гордо нести прапор України через всі країни світу, дійти до самої високої вершини нашої планети і крикнути: «Слава Україні!»
Вчителі, гарні однокласники, все гарне, все чудове.
Я мрію. По-перше, щоб закінчилася війна, це як основне, щоб було все добре, ніхто не хворів, все було дуже гарно.
Це були незабутні роки нашого життя. Ми як веселились на перервах, на уроках були нові знання, вчителі, все гарні емоції були, все ігри, урок фізкультури, грали в футбол. Одинадцятикласник ліцею мріє поступити в вуз та бути щасливим і знову зустрітися вже на зустрічі випускників через декілька років.